Так, друзі, доброго вечора всім. Зараз ми будемо поратися по господарству. Покажу вам, як я пораюсь, прийшов. Ось все повне, всі рисочки повні. Ну, тут не повне, тому що це нас ця свиня, виходить, у нас, я її там небагато стелю, то вона цей, ну, коротше, їй мало соломи. Ось вона ще поросятка. Зроблю зважування завтра і засніму теж. Уже як із кабанцем справлюся. Щас я і цей покажу вам. Друзі, зараз я порозсипаю їсти, потім включуся. Так, друзі, я роздав ті свиноматки їсти дав, точніше. Ці не давав, тому що це. Ну, тому що ці хватає. Зараз я повичищаю, потім ці дам, бо то, що так кричить, вона оце любительниця поїсти, так що. Це хорошо, що апетит такий, друзі. Не знаю, там є різні свині просто. Є такі, що насипеш норму і їм хватає. А є, що більше норми насипаєш, насипаєш, і їм не хватає. Оце така свиня, оце Лінда, вона, коротше, поняли. Кого ти там чуть не продав. Оце поняли, з поросятами отак грається, до стінки прижимає їх. Машка. Машка. Оце, друзі, в неї третій опорос. Третій опорос, як бачите. Поросятка вроді би такі непогані. Ну, ми зважимо, я вам покажу все. Зважування. Ось дивіться, я тут. У мене тут будочка виходить. Перед старт вже їм даю водичку, там водичка, лампочка висить. Чого не стелю, того що, друзі, якщо я підстеляю, то тоді коричетко і вода все забита соломою. А так їм тепленько, лампа хорошо гріє. Ось тим більше накриваю ось. Накриваю цим. Ну, коротше, накриваю дошкою цією, то щоб тепло трошки більш зберігалось. А так в сараї це, ну, в сараї це не холодно. Тут десь градусів, щоб не збрехати, градусів 18 десь отак зараз. Градусника тут нема, ну градусів 18 тут є. Це 100%, бо тому що цей. Тут сарай теплий. Зараз вам покажу. Так що Машка третій опорос. Лінду я не спарував, друзі, тому що вона. Ну, тому що вона. Ну, дуже, ну не дуже так, щоб дуже. Просто підхудала, мені її стало жалко, я вирішив пропустити погулку і дати їй змогу набратися ваги. Вагу точніше. І щоб потім спарувати її. Так що так, знаю, там люди скажуть там ото.
Ой, та свинка повинна працювати там, ну так. І вона повинна колись і відпочивати, правильно? Хоч разок, ну повинна. Для хорошого закріплення плоду. Тут, друзі, я підстеляю. Хорошенько підстеляю, да, багато вичищаю там. Скажуть, чому так багато сипеш. Ну, того, що щоб тут сухенько було, чистенько. Як ото у людей подивишся, друзі. Подивишся людей там, в деяких я бачив. Ну, немає порядку взагалі в сараї. Взагалі тупо немає порядку. І я не знаю, як там можна було б, ліг би сам би ти там в тому сараї і поспав би. А тим більше свині, блін. А потім откуда беруться болячки всякі. Треба дотримуватися правил всяких. Щоб було чистенько, сухенько, переміщення дезінфікувати регулярно, і тоді все буде добре. Вакцинувати поросяток, свиноматок, і все буде чітко. Бо як нічого не робити, думати, що воно все саме, так діло не буде. Ну, оце свиноматка, вона, скажу, вона, ну, вона молочна. Що ця, що та. Ну, оця вона більш молочніша, тому що вона дуже хорошо поросят витягує. Ну, велика кількість я маю на увазі. Зараз я вам покажу літнік, друзі, який я хочу достроїти. Зараз я вам покажу. Літнік, ось, бачите. Ось тут це літнік, коротше, я ще не прибрав його. Ще злітку. Літом, коротше, ще не прибрав його. Ну, приберу ще тут, позамітаю так. Тут буде теж свині, дай Бог, все добре. І тут де рундук, ось де зерно, тут, коротше, у мене. Я хочу, друзі, достроїти тут. Достроїти тут, коротше. Ну, коротше, достроїти тут ось оцей, убрати його, переставити туди, там в інше приміщення. І сюди достроїть клітку, тут десь я считав десь 4 квадрата. Ну, 5 десь, ну 4-5, я точно не рахував, ну десь отак прикинуть. І хороша кліточка, тут якраз теж можна запустити поросят. Так що місто є де тримати, просто що, ну, зараз із таким часом то особо не розвинешся, щоб багато тримати. Просто зараз такий час. Ну, стараюся, ну, як то кажуть, вкластися хорошо, щоб хорошо заробити. Ну і не хочеш економити, то що знаєш, що толку тоді не буде особо. Так що, друзі, зараз, в принципі, поросюха наша все спить.
Зараз, в принципі, друзі, на даний час щас це вигідно тримати, але, ну, я би, якщо чесно, не знаю. На мою думку, я би не совітував би, якщо хто почав тільки займатися. Так як я 2 роки вже займаюсь почти. І що можу сказати по цьому поводу? Да, тяжкий труд, це, звісно, не кожен зможе це потягнути, просто що особливо з свиноматками, друзі, це, як сказати, правильно. Свиноматками це вже другі питання, чим відгодівля. Відгодівлю ти поставив собі і бери корми. А от свиноматок, ну. Да, ну там просто в кожної свої плюси і мінуси. От свиноматок плюси свої те, що ти просто це. В тебе ж просто свої поросята і свої свиноматки, друзі. Так вигідно. Тобі не потрібно купляти поросят. А ну, от, як я зараз у Дніпропетровській області, друзі, то у нас, ну, от в моєму, ну, районі, то виходить, одне порося коштує 2,5 тисячі гривень, від 2,5 до 3 тисяч. Так що так, друзі, не знаю. Ну, у нас область дешева, ну, в других областях я знаю, що подорожче там. Продають, ну не знаю. Я даю, як то кажуть, по мінімалки, то що знаю, що, ну, людей багато таких, що, ну, грошей немає, ну. Так що так, друзі, в принципі. Тим більше стараюсь всім вакцинувати, тим, що потрібно, друзі. Ось наші поросятка, ландрасики. Бачите, вони. Ну вони щось такі, поняли, дикуваті. Ну, це таке. Як тільки підростають, друзі, починають лізти. Оце тільки заходжу в станок вичищати, починають мене гризти. Гратись. Якось так, друзі. В принципі, ось я корма заготовив сьогодні. Заготовив ще дві бочечки. Я регулярно дві бочечки 50 кг намішав. Потім, друзі, скормив, свіженько ще раз намішав. Краще, щоб корм свіженький був. Чим він ото буде застаюватися, там, закисати, як то кажуть. Того, що премікс, якщо бере влагу і соняшникова макуха, і соєва, то він набирається токсинами. А токсини це, як ви знаєте, дуже погано. Потрібно дотримуватись, як то кажуть, всіх вимог для свиней. Бо для свиней це не так все просто там. Ой, там я взяв, там, щас я розбагатію. Та ні.
Це через все нам потрібно проходити. Я от проходив, я ну, не знаю, я це все пройшов. Хоч і небагато, ну я пройшов це. Я тепер знаю сам, як воно тримати свиней, як тримати свиноматок. Да, в мене там не об'єми, в мене дві свиноматки там і от корм. Ну, блін, як то кажуть, поки не спробуєш, не зрозумієш. Так що так, друзяки, отут я хочу, я вже вам розказував, хочу тут свиноматку теж запустити, дай Бог все добре. Щоб це, я хочу сюди ремочку запустити. Тут я приберу, звісно, хочу переробити, ну, будочки такі в уголку із дошки нової на дюбеля поробити. Бачите, Машка слухає. Оце я балакаю, друзі. Машка мене слухає. Вона не привикла просто, щоб оце я так балакав. Я, звичайно, обично заходжу. Вона це вичищає, вона так не слухає, а це вона слухає. Ну, Машка у нас зараз оце, ну не знаю, на скидку її не знаю, скільки кілограм. Ну, мені здається, на скидку зараз, отак, якщо взяти, на скидку і кілограм 200, друзі. Не знаю. Не буду спорити точно, ну я бачу на глаз, скільки кілограм. Бо свинка така доволі потужна. Так що так, друзяки, я буду зважувати завтра, зніму відео, вам покажу і посчитаю, вирахую, скільки точно, скільки днів поросятам, і зважу їх, покажу все на камеру. І подивимося, що у нас виходить по результатам. Ну, друзі, я бачу, ну, я по поросяткам бачу, що вони ростуть і набирають. Я сьогодні одне піднімав, то, чесно скажучи, навскидку, кілограмів вже по 6. По 6. А можливо і більше. Не буду спорити, ну, я думаю, що 6 кілограм їх вже є 100%. То що вони такі збиті, по них видно, друзі. Так що так. У наших я вам показував поросят. Получається. Тих. То показував поросят тих, це оці свині. Ото, що одна вибраковка була, і одна ота нормальна свиня. То ота, оце поросята були оцієї свині ось, друзі. Так що так. Парував я її, виходить, її парував Макстером 303. Тільки кабаном, не сім'ям, не штучним осіменінням, а кабаном. Так що так, друзяки, бачите, вже в корито лізуть. В корито вони лізуть.
Так що так, друзі, рухаємось далі. Буду зараз вичищати все, як бачите, все повне. Тут буду вичищати, все буду робити, так що, друзі, якось так. Бачите, все полягало, щось вони тут, видно, вони оце мене бояться, там то я ходю. Ось, бачите, бецики які. Ну да, навскидку кілограм їх по 6. Точно брехати не буду. І брехати, і казати, що не знаю, бо навскидку. Воно так навскидку так само же візьмеш, та кілограм 6, на ваги кинеш, а його 7 кілограм. Так воно і є, друзі. Так що так, друзі, всім гарного вечора. Рухаємось далі. І хай щастить. Так що так, друзяки. Всім гарного вечора.